Автомобіль від власника. Сьогодні в нас Ford Focus, дванадцятий рік, один і шість газ бензин, газ вписаний, один власник салону, що свідчить про те, що автомобіль в нас офіціал. Е, вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу, клімат-контроль працює, масла фільтра поміняні, по авто жодних нюансів немає. Оригінальний пробіг, все в рідній фарбі, дах перетягнутий в бронеплівку, задні фари також в бронеплівці, білий колір, дуже класно, стильно виглядає. Присутня камера заднього огляду, по ходовій нюансів немає. Маємо повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, перемикачі фар, маємо накидочки, текстильний салон. Коробка у нас механіка на п'ять передач, двохзонний клімат-контроль, обдув лобового, електропідігрів заднього скла, встановлено вже Android мультимедіа з камерою заднього огляду, тримач для телефону, вмісткий бардачок також у нас присутній. Два підстаканнички, газ. Позаду у нас також накидочки, прикурювач на дванадцять вольт. Встановлені також комплект Ева килимків на автомобілі, два комплекта гуми, диски перефарбовані в чорний колір, до речі, це у нас оригінальні. Дзеркала також перетягнуті в нас в бронеплівку. Ціна на даний автомобіль буде становити в нас десять тисяч п'ятсот доларів. Я рахую, що це дуже класна ціна за даний автомобіль, адже він у нас в дуже гарному стані. Тож, залишаємо номер телефону власника, телефонуйте, дізнавайтесь більш детальну інформацію і купляйте даний автомобіль.